Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі, каталонська Барселона, Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці. Команда буде приймати Реал Сосьєдад. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Реал Сосьєдад. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, ймовірність на перемогу. сімдесят шість відсотків вважають, що переможе Барселона, п'ятнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та дев'ять відсотків вважають, що переможе Реал Сосьєдад. Якщо, друзі, беремо останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут у Барселони є перевага. Три перемоги Барселони проти двох перемог Реала Сосьєдада. Якщо, друзі, беремо матч, який відбувався двадцять п'ятого січня двадцять третього року, то Барселона з рахунком один нуль перемагає на Камп Ноу. Тоді Усман Дембеле, до речі, забив переможний м'яч. Потім двадцятого травня двадцять третього року з рахунком один два Сосьєдад вже перемагає. У сезоні двадцять три двадцять чотири Барселона двічі Сосьєдад обіграла. четвертого листопада двадцять третього року Барселона обігрує Реал Сосьєдад з рахунком один нуль. Рональд Араухо забив переможний єдиний м'яч, а тринадцятого травня двадцять четвертого року два нуль Барселона перемогла. десятого лютого, перепрошую, <laughs> десятого листопада двадцять четвертого року у цьому сезоні команди грали. І Реал Сосьєдад абсолютно по ділу тому матчі Барселону переграв. Тоді Барселона жодного удара в площину не, не, не завдала за весь матч. Ще, друзі, беремо турнірну ситуацію, да, яка в нас з вами є зараз у іспанській Ла Лізі. Барселона є лідером іспанської Ла Лізі. двадцять п'ять турів зіграно, п'ять поразок, три нічих, сімнадцять перемог, п'ятдесят чотири залікових пункти. У Барселони найкраща атака у іспанській Ла Лізі, шістдесят сім забитих м'ячів у Барселони, двадцять п'ять м'ячів пропущених, плюс сорок два різниці забитих та пропущених. Ну і найкраща серія саме у Барселони, п'ять перемог підряд має команда Гансі Фліка. Реал Сосьєдад дев'ятий після двадцяти п'яти турів, одинадцять поразок, чотири нічих, десять перемог у Сосьєдада, тридцять чотири набраних пункта, двадцять три м'яча забито, двадцять три м'яча пропущено, нуль різниці забитих та пропущених. три поразки, дві перемоги у Реала Сосьєдада за останні п'ять матчів. Друзі, якщо взагалі говорити про Барселону, то команда Гансі Фліка просто в якихось неймовірних кондиціях у дві тисячі двадцять п'ятому році перемагає. І Реал п'ять два виграли, перемогли, да? Е, відповідно, у фіналі Суперкубка Іспанії. Бенфіку ось обіграли. До речі, з Бенфікою та ще град, да? В одній восьмій Лізі чемпіонів. По Кубку Короля дуже впевнено пройшли в півфінал, де зіграли в нічю з Атлетіко. Неймовірний просто матч. чотири чотири! Команди розписали бойову нічю.
Ну і потім Барселона після Сосьєдада якраз там матч проти Бенфіки у Лізі Чемпіонів, потім Осасуна, та таки Бенфіка, Атлетико у чемпіонаті, а потім не за горами ще й у Кубку Жирона, Еспаньол, Кубок Каталонії, півфінал. Тому і справді для Барселони такі зараз ключові справді матчі очікують на каталонський гранд. Друзі, якщо казати про Реал Сосьєдад, то в принципі також у команди дуже важливі поєдинки йдуть далі. Сосьєдад дуже здорово виглядає. Да, програли Бетісу, але по сумі сім три Мітіланд у Лізі Європи пройшли далі. Леганес обіграли. Мадридському Реалу програли у першому матчі Кубка Короля у півфінальному матчі нуль один. Але знаєте, по моментах Реал Сосьєдад уж точно не поступався Реалу. І справді там Андрій Лунін. Тобто стільки сейвів, десь так сейвів, так шість зробив Андрій. І справді Андрій Лунін витяг матч. І справді дуже важкий для Реала. Ендрік забив переможний м'яч. Ну ось вона статистика, друзі. Подивіться, дві гольові нагоди, дві гольові нагоди упущені. Ну, в принципі, рівний футбол, рівний матч, але Реал Мадрид перемагає. Потім у Сосьєдада дуель з Манчестер Юнайтед в одній восьмій Ліги Європи, да? Тобто, в принципі, я вам хочу сказати, що такий, знаєте, також календар у Реала Сосьєдада такий ключовий справді. Тобто зараз така ключова стадія сезону. Весна. Да, мої любі друзі. І звичайно, що ключові місяці справді очікують на Барселону та на Реал Сосьєдад. У Барселони Марк Андре тер Стеген, Берналь не зіграють. У Реала Сосьєдада Захарян під питанням, Пачеко точно не зіграє, Кубо, Агуерт точно не зіграють, у Кубу та у Агуерда дискваліфікація, Пачеко до тридцять першого березня, Захарян до третього березня. Ну, можливо, і Захарян буде і в заявці. В будь-якому випадку, справді, хочеться побажати усім футболістам Барселони та Реала Сосьєдада, які зараз травмовані, скорішого і справді одужання. Ось. Звичайно, що Кубо, один із лідерів команди, через дискваліфікацію матч буде пропускати. Справді, це втрата для Реала Сосьєдада. Ну, в будь-якому випадку, Реал Сосьєдад така команда така непоступлива. Хоча Барселоні віддають сімдесят шість відсотків на перемогу. Я вважаю, що Барселоні уж точно легко не буде у даному матчі. Знаєте, мої любі друзі, моя перша думка на цей матч, я думаю, що обидві команди голами обміняються. Тобто я все-таки, друзі, думаю, що тут обидві команди заб'ють, думаю, що і Барселона знайде свій м'яч, да? І Реал Сосьєдад, я думаю, свій м'яч десь знайде. Тобто, я, друзі, знаєте, я все-таки думаю, що тут обидві команди заб'ють. Тобто, знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди тут заб'ють.
Це моя перша думка. Ну і, друзі, і друга моя думка. Кому я віддаю перевагу? Барселоні чи Реалу Сосьєдаду? Я віддаю перевагу Барселоні. Да, мої любі друзі, саме каталонському гранду я віддаю тут перевагу. Думаю, що Барселона як мінімум Реалу Сосьєдаду не програє. Але знаєте, друзі, нічию би я би абсолютно би не виключав би. Ось чесно я вам скажу, якщо буде якась тут нічия, я цьому абсолютно не здивуюсь, тому що Сосьєдад така непоступлива команда, і в принципі ми бачили останні матчі між цими командами, три перемоги Барселони і дві перемоги у Сосьєдада. Тобто, в принципі, Барселоні уж точно нелегко дається матчі проти Сосьєдада. Хоча, в принципі, за останні роки більш впевнено виступає Барселона проти Сосьєдада, але ось за останні роки так два, да? Останні роки два, справді Барселона уж точно нелегко грається проти Реала Сосьєдада. Ну, в будь-якому випадку, якби основна моя думка, це якби обидві команди заб'ють, да? Та Барселона як мінімум Реалу Сосьєдаду не програє. Але знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що напевно якась буде мінімальна перемога Барселони з рахунком два один. Ви знаєте, якась важка, мінімальна, на морально малі вихили, все-таки буде перемога Барселони. З якимось мінімальним рахунком два один. Тобто основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Барселона з мінімальним... Ні, Барселона як мінімум не програє. Але мені серце більш підказує, що Барселона з якимось мінімальним рахунком все-таки обіграє Реал Сосьєдад з рахунком два один. Тобто нічого я не виключаю, звичайно що, да? Але мені ще серце підказує, що Барселона з якимось мінімальним рахунком два один все-таки Реал Сосьєдад обіграє. Основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Барселона як мінімум Реалу Сосьєдаду не програє. Скоріш за все, якась буде мінімальна, я думаю, перемога Барселони з рахунком два один. Але нічию я виключати не буду. Побажаємо Барселоні та Реалу Сосьєдаду тільки всього самого найкращого. Вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, найголовніше, тільки щасливими, друзі, тільки щасливими завжди будьте. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.